Ми ж самі своїми руками труїмо своїх дітей. Ми хочемо, щоб вони були слухняними, щоб вони були менш агресивними, а при цьому даємо кожного дня їм цукерки. Я дивлюсь часто, що дають мами, різноманітні цукерки, і е, от просто чим різнокольоровіше, тим більш потенційно небезпечні там барвники. Барвники, вони от прям токсичні такі барвники, які використовують часто в різних цукерках, вони викликають агресію дітей. Дітям важко справитись з емоціями, плюс ще й цукор і трансжири, які містяться в цукерках. Не всі ці цукерки містять трансжири, насправді. Треба читати, перевіряти склад. Все, що з рослинними жирами, ми то не використовуємо. Наприклад, тут глюкозний сироп, цукор, ну і, і то, і то цукор, желатин, вологоутримуючий агент, сорбіт, модифікований картопляний крохмаль, кислота лимона, ароматизатор, рослинна пальмова олія. Мені це не подобається. Глазуруючі агенти, віск бджолиний, фруктово-овочеві концентрати, редис, яблуко, гарбуз, томати, чорна смородина, морква і барвники. От в цих барвниках є сто, є сто двадцять, є сто тридцять три, є сто шістдесят. Криються самі-самі найнебезпечніші історії. Якщо вже ви даєте дітям цукерки, а я теж мама двох дітей, ну як не дати цукерки? Всі їдять, а що, мої не такі? У них же ж будуть потім розлади харчової поведінки, вони будуть просто нас обманювати і їсти все підряд голодними. Я встановила своїм дітям таке правило. Спочатку ми їмо рибку, м'яско, крупки, крупи, овочі, фрукти. Коли в животику вже є ця їжа, тоді ми їмо цукерки. Цукерки не мають бути у нас просто дитина заплакала, хоче цукерку, і ми купили, тому що ми самі псуємо своїх дітей. Не було в нашому з вами дитинстві таку, такої кількості цукерок. Ну, ну погодьтесь, ми їли нормальну, здорову їжу. Хто народився, от я з вісімдесят п'ятого року, ну просто такого не було. Це вже, це вже в дев'яностих з'явилося. А зараз наше покоління що їсть? В основному цукерки їдять, їдять, їдять. Тому я вас дуже прошу, якщо не можете, прям немає у вас сили мінімізувати це, просто хай буде правило. Після їжі, але не після макаронів, без нічого, ось це, бо макарони – це теж цукор, а прям м'яско або рибку, овочі, трошки кашки, потім, будь ласка, тобі цукерку. Мій малий якось підійшов до мене, каже: мама, я хочу брокколі. Я кажу: Вов, ти чого? Він каже: брокколі – це корисно, а потім цукерку. Нормальний у нас договорняк з ним, підпишіться.